Доброго дня! Хочу звернути вашу увагу на інфляцію, яку ми, на жаль, не завжди помічаємо. Є такий е, сайт, як веб-архів. Якщо туди ввести адресу якоїсь сторінки, ми бачимо історію по ній. По-перше, зверніть увагу на ерзац продукти. Тобто в нам замість нашого любимого майонезу можуть підіпхати якесь е, пародію на майонез і мотивувати те, що це для нашої користі, маленька упаковка, розбадязаний водою, менший відсоток. Такі сурогати нам дають ілюзію, що інфляції немає. Крім того, міняється пакування. От я зайшов в розділ з майонезами, вибрав дев'ятого квітня двадцять другого року і порівняємо пропозицію. Де не було соусів майонезних і тих ерзац продуктів, дійдемо до якоїсь торгової марки більш поширеної. От е, майонез європейський сімдесят два відсотки. Зараз пакування сто п'ятдесят грам. Тоді було сто шістдесят. Це є штрикфляція, коли нам від нашої любимої порції надкушують без нашого відома, щоб зробити вигляд, що продукт не так подорожчав. Хоча він подорожчав. Зараз коштує двадцять три дев'яносто, а тоді було шістнадцять дев'яносто. Тепер перейдемо на майонез тристаграмовий. тристаграмового в нас зараз немає в пропозиції. Зато є майонез, який колись важив п'ятсот вісімдесят грам, тепер схуд. Зате подорожчав, був шістдесят одну гривню дев'яносто, став сімдесят п'ять гривень. Таким чином нас вводять в обману. Нам над'їдають нашу їжу, зменшують порції і ще й підносять ціну. Крім того, для повного щастя, тепер в нас не просто європейський майонез, а гордо на упакуванні написали, що він сімдесят два відсотки. Тобто те, що для нас було звісним, воно виноситься як якась перевага конкурентна продукту. Переходимо далі. Що можемо порівняти? Майонез королівський смак тристаграмовий подорожчав також незначно відносно було двадцять сім гривень дев'яносто дев'ять, стало тридцять п'ять гривень дев'яносто. Що в них ще є з такого схожого? О. Майонез Провансаль тристаграмовий. Не вбачаю такого.
Ось знову Стедо таким самим шляхом йде. Пакування було сто дев'яносто грам, стало сто п'ятдесят грам. Провансаль був п'ятсот п'ятдесят грамовий від Стедо. Тепер я не бачу такого пакування. Соус майонезний кухарська тридцять відсотків. Ми подивимося, може в них зараз є це в продажі. Соус майонезний кухарська триста вісімдесят грам. Ось таке саме пакування, але двадцять п'ять гривень, не вісімнадцять. Давайте попробуємо перейти ще до молочного відділу. Ану, пошукаємо молоко. Ось у нас молочний відділ. Копіюємо адресу на цей веб-архів. Знову ж таки попробуємо вибрати якусь дату подавніше. Та й сайт трохи думає, але ми зараз дійдемо істини.
Ось наша машина часу повернулася двадцять другий рік. Будемо шукати схожі торгові марки. Галичина молоко два з половиною відсотки дев'ятсот грам. тридцять чотири гривні, тепер п'ятдесят чотири гривні. Молоко особливе селянське сорок три гривні було, тепер шістдесят п'ять гривень. Молоко питне Молокія було двадцять дев'ять гривень, стало п'ятдесят одну. Спробуємо ще якусь категорію порівняти. Так, стевія незначно подорожчала, фруктоза харчова не подорожчала значно, сорок вісім, цукор в сітках п'ятсот грамовий. Ой-ой-ой, вибачаю, давайте відмотаємо назад, бо забув включити машину часу.
Так, вернулися в минуле. Цукор пісок, то є просто навіть подешевів, як не дивно. Цукор пудра на гривню подорожчала. Як не дивно, от з цукром ціни не змінилися. На що би ще подивитися? Думаю, та ерзац і шрінкфляція сильно б'є по таких продуктах, які ми рідко купляємо. По шоколаду, по чаях, кавах. Без того можна обійтися, то в першу чергу стараються нас обманути. Зараз перейдемо до таких речей. Шоколад в плитках. Включаємо нашу машину часу, просто гортаємо до попередніх знімків тієї сторінки, поки не попадемо у двадцять другий рік. Так, все назад. Вітаємо у двадцять другому році.
Так, шоколад пористий Міленіум був двадцять сім гривень, а тепер білий є, схожий шістдесят один. Давайте далі. Так, де є мірки? Не то пакування. Змінився дещо асортимент. От, Міленіум. Міленіум, Міленіум. Гот. В принципі, зараз якась акція, ціни на той шоколад не змінили за ті роки. Пошукаємо все, що Світос погортаємо. У нас тут є взагалі то Світос. Так. Підемо іншим шляхом, бо в шоколаді дуже багато. Давайте так. Будемо пробувати знаходити на сайті відповідні продукти. Шоколад чорний пористий Міленіум був двадцять сім, тепер шістдесят три. Давайте ще навгад попробуємо якийсь продукт знайти. Так, сто грамового взагалі немає. А ні, є. Вибачаюсь. сорок вісім гривень, тепер вісімдесят чотири. Інфляція два рази. Екстра чорний авторський Світос був тридцять сім гривень. Зараз попробуємо знайти, скільки він тепер. Тепер він шістдесят чотири дев'яносто сім.
Так, колись можна за сто п'ятдесят гривень розкішний трьохсотграмовий мірку купити. Подивимося, зараз в асортименті є таке. двісті сімдесят п'ять, або сто п'ять, е, двісті двадцять сім, або сто п'ятдесят гривень. В моєму дитинстві були шоколади всі по сто грам. А тепер вони нас об'їдають. Таке враження, що хтось надкусив мою шоколадку. От шоколад е, Росен Карамель. Як бачите, відбувся ребрендінг, вони там намалювали, які вони козирні, і ціна виросла більш в два рази. А ну, подивимося, по чому Росень був двадцять дев'ять гривень у двадцять другому році. Тепер, ну, ребрендингу в них не було, в них упаковка не змінилася, але тепер сімдесят шість, сімдесят сім дев'яносто проти двадцять дев'ять, більше ніж в два рази. Таким чином нас обманюють, нас зменшують упаковку, погіршують якість товару і збільшують ціну. А офіційна інфляція така, як їм потрібна. Вони вміють порахувати статистику в свій бік. Таким чином, будьте уважні, розумійте, що ми стали бідніші, а не багатші, і та й підйом пенсії, це просто фікція, щоб розвести людей маловірних і тих, які не, не вміють рахувати. Сайт веб-архів я залишаю в коментарях. Ви можете ввести любу сторінку і порівняти, як на протязі кількох років мінялася ціна на товар. Дякую за увагу.